Десятирічна Дарина Долінська приїхала у Рівне з командою з Здолбунівського ліцею номер 6 для участі у територіальному етапі проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Дівчата змагатимуться у черлідингу.
Ну, команда в нас так дружня. Це вже другий виступ.
На відкритті другого етапу шкільних ігор виступала ще одна команда черлідерок. Дівчата представляють Здолбунівський ліцей номер 4. Їх тренує Віталія Карпінська.
Зараз в основному в складі команди 11 дівчат. До змагань пліч-о-пліч ми готуємося 3 тижні, тобто з початку того, як сказали, що можна реєстрацію починати, ми вже почали готуватися, але загалом змагаємося часто. Мотивуємо дітей, ну, але взагалі програємо дуже рідко.
Вчитель фізичної культури Здолбунівського ліцею номер 6 Мирослав Радіца каже, що до змагань залучили майже третину ліцеїстів.
Наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата, і ми покладаємо дуже великі такі надії на успішну участь, ну, безпосередньо у цьому проєкті. Звичайно, як вчитель, як тренер десь, да, ми маємо певні амбіції, хочемо, щоб наші команди завжди були першими, але навіть просто участь у цьому проєкті і залучення такої кількості вважаємо вже перемогою.
На відкриття змагань запросили президента баскетбольного клубу «Рівне» Сергія Ліщука, який є одним з амбасадорів проєкту «Пліч-о-пліч».
Коли діти дивляться на якихось зірок, там, кумирів з телевізору, це одне. А коли вони приходять до тебе і грають разом з тобою, підтримують, там, разом смієтеся, це дуже, дуже важливо.
Загалом в області зареєстрували понад 1700 команд з п'яти видів спорту – волейбол, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідингу, повідомив один з співорганізаторів змагань Михайло Профорук.
Найбільше зареєструвалося команд саме з волейболу, бо є дві відповідно категорії: категорії дівчат, категорії хлопців. Далі наступним це йде в нас футзал. Далі йде баскетбол, орієнтування і саме останній черлідинг. Основна мета цього проєкту для того, щоб збільшити інтерес до заняття фізичною культурою і спорту в цілому, і також об'єднати максимально дітей, тому що зараз діти, ну, ми всі бачимо, вони в телефонах, в гаджетах, а ми об'єднуємо їх і створюємо пліч-опліч.
На рівні громад змагання триватимуть упродовж лютого та березня. За їх результатами визначать переможців, на яких чекає районний та обласний етапи, опісля всеукраїнські змагання. Ольга Данилишина, Вікторія Шилан, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.